У нас зараз коротеньке відео, як все ж таки слідкувати за своїм новим велосипедом і що не треба з ним робити в перший час та й взагалі впродовж всієї експлуатації. По-перше, це в нас е, кататися на різноманітних видах люфтів, грубо говорячи, мабуть, що так. Е, наприклад, е, люфт рульової колонки. Це не бажано його мати. Його дуже легко перевірити, якщо, наприклад, велосипед у вас є переднє гальмо, затискаєте переднє гальмо, починаєте велосипед так ось розгойдувати, і у вас ця чашка почне бити по пальцям. Ви, по, ви побачите, що у вас вилка ходить ось так. Треба зафіксувати тоді в такому випадку рульову. У вас розкручуєте ось ці два болта на виносі, затягуєте ось цей один на топкепі. Це найпростіше. Така ж, такий же самий алгоритм в нас з люфтами на шатунах. Е, колеса теж треба слідкувати за затяжкою ексцентриків, тому що з часом вони можуть прослаблюватися. Також звернемо увагу, у нас на цьому велосипеді є дискові гальма. Що не треба з ними робити? По-перше, е, ротора, це у нас ось ці диски, їх не треба ось за саму гальмівну поверхність навіть чіпати руками голими. Тобто бажано завжди, щоб там не потрапляв ніякий бруд, мастило особливо, тому що мастило швидко призведе до того, що у вас просто засаляться колодки і вони перестануть гальмувати в один час. Е, також бажано слідкувати за зносом роторів та колодок протягом часу експлуатації вашого велосипеда і вчасно замінювати гальмівну рідину, тому що гальма – це ваша безпека. Також, що б я ще радив слідкувати в вашому велосипеді, це обов'язково можливо робити Т О. Бажано, як ми рекомендуємо це робити перед сезоном, тобто там всіх сезон починається десь у березні, а ми радимо так вам. Ви закінчили сезон, прийшли до нас на майстерню, залишили свій велосипед, зробили йому повне Т О і вже потім ставите його на зимовку, так кажучи. І потім вже з першими лучами сонця ви можете їздити на цьому велосипеді і ні про що не піклуватися з цього приводу, що у вас щось там скрипить чи щось люфтить. Перейдемо до найважливішого місця в нашому велосипеді – це трансмісія. Це, так мовичи, двигун нашого велосипеду. По-перше, треба слідкувати за чистотою усієї трансмісії. Саме в нас тут касета, зіроч, зірочки спереду, дві зірочки і цеп. Е, треба там, ну, приблизно рекомендують, дивлячись, як ви, скільки ви проїжджаєте на своєму велосипеді. Я, наприклад, проїжджаю десь у, у місяць е, приблизно чотириста кілометрів.
Плюс-мінус. Там дивлячись від погоди, від часу. І я, мабуть, що раз у дві неділі або раз у місяць повністю чищу всю трансмісію, е, змащу заново ланцюг, чищу його, щоб в мене трансмісія служила мені дуже довго. Також е, треба правильно перемикатися на вашому велосипеді, щоб не зношувати трансмісію ще більше. Тобто під навантаженням дуже сильним не бажано, в- взагалі не рекомендуємо вам перемикатися. Е, Краще це зробити, наприклад, заздалегідь. Ви бачите, що спереду у вас велика горка, переключилися там на великі зірочки ззаду, наприклад, щоб вам легше було закрутити. Потім бачите, у вас починається якийсь спуск, або у вас починається пряма. Ну і заздалегідь так перемикатися, щоб вас не втратити, наприклад, свою швидкість. Краще це робити заздалегідь, щоб не в горку вже потім зупинятися, крутити його на місці, тому що, ну, не рекомендовано. Тому що можна поламати перемикачі, можна зносити все, а найгірше, якщо ви під горку крутите, а потім у вас рветься ланцюг. Це у вас буде калейдоскоп емоцій.